Вітання. На вулиці у нас вже 26 лютого, падає сніг. Не знаю, чи помітно, але сніжок пролітає. От, хочу зняти відео, що стосується комбайна. Ну, в першу чергу по тих запитаннях, які до мене телефонують хлопці. Значить, перше, це як відрегулювати. І так, верхній варіатор. Натяжка регулюється оцією пружиною, частиною. Значить, натягується за допомогою вінта. Ось він виходить з цієї сторони. От, і оця частина. Тобто зжимаємо пружину для того, щоб вона, коли переводимо верхній варіатор, зжимала оці дві тарілки. І також оцією тягою. Циліндр працює лише на режим. На зжим працює лише пружина, яка натягнута. В самій пружині йде натяжка і, звичайно, оця тяга. Далі. Як замінити ремінь ходовий? Коли ми знімаємо верхню тарілку і ремінь рухнули, він відразу верхній варіатор, нижній варіатор сходиться докупи. Для того, щоб його роз'єднати і виставити у верхньому варіаторі ремінь, нам потрібно взяти ремінь, ну, він зараз натягнутий, ось так покажу на цьому. Зжимаємо докупи і тягнемо. Тягнемо знизу і паралельно прокручуємо вал верхнього варіатора газовим ключом, для того, щоб ремінь на натяжці розтискав нижній варіатор. Відповідно, далі він буде більш вільніше заходити сюди, тобто він буде ставати вище у верхньому варіаторі. Коли ми поставили ремінь, стягнули все тягою докупи, далі ми полегенько також прокручуємо руками за допомогою газового ключа верхній вал, і ремінь стає на своє місце. Не бажано пропускати комбайн, тобто запускати, щоб він працював, щоб не закусило ременя, не прокрутило. Запускаємо тоді двигун, коли ремінь стоїть десь посередині тарілки, десь приблизно якось тут. Після того ми вже будемо впевнені, що його ось тут не зловить, не знаю, помітно, і не закусить.
Тоді, вже коли ми прокрутили, фактично виставили собі оптимальні обороти, подивилися, порухали, звели, розвели за допомогою гідравліки. І тоді ми будемо вже бачити, яким чином, чи потрібно підтягати, чи не потрібно підтягати. Далі, друзі, на рахунок питання також стояло на рахунок ременя, який крутить молотарку. Ремінь, він йде ось так, із вивесу, тобто він не йде рівномірно, ось по такій схемі. Таку схему можна скачати в інтернеті, як він правильно йде, як його закидати на шківи. І відповідно по цій схемі вже можете собі самостійно розібрати все і поставити. Але при заміні потрібно відкручувати оцей вал. Ось тут маємо шайби, які тримають підшипник всередині. Ми знімаємо реміння. Ремінь, на який сипить зерно в бункер, ремінь на вигрузку, щоб він не заважав, розкручуємо, подаємо вал і всередині аналогічно. От ось цей вал всередині ось тут ми також розкручуємо. От, і подаємо це все в праву сторону. Тоді переселяємо ремінь всередину і вже починаємо його обвивати навколо цих всіх шківів. Реміння тут у мене стоїть Netflix, ходовий ремінь також Netflix. Хоча, якщо брати, то гейтсовський набагато краще. Попередній стояв Гейтс, але була проблема, ну, попередній ремінь порвало, тому не було можливості чекати довше, а був в наявності нетфліксовський ремінь. Тому такий і взяли і поставили. В принципі, вже він відходив сезон такий хороший повністю, і трошки того року він працював. Так по роботі він ніби в хорошому стані, трошечки десь нитка показалася, але він ще буде працювати і працювати. От, далі. Питання було по чому може вилітати зерно з комбайна. По-перше, це є вітер. Вітер, ось це натяжка вітру, або натягуємо, або попускаємо. Бачимо, тут зараз ремінь ослаблений, тобто вітер тут малий.
Далі регулюємо верхнє решето, жалюзне решето. Зараз воно в такому стані, тобто воно відрегулюване так, як має бути. Але якщо воно буде більш відкрите, то буде колосок, який буде йти з грохота, буде падати на решетний стан і буде, відповідно, падати на решето. Може забиватися, будуть помітні колоски на решеті, у цьому нижньому. Ну і, звичайно, ці колоски всі будуть йти на задній шнек, і шнек буде подавати їх на домолот. Більше далі. Що? Далі з решета нижнього зерно потрапляє на скатну доску, на самий решетний стан і опускається до шнека, який подає зерно у бункер. Щодо ременя, який крутить молотарку, коли він злітає, цей ремінь, бо було питання, а що не спрацює кнопка ось ця? До речі, вона в мене відірвана і треба встановити. Поки вона спрацює, то, друзі, все у вас буде отут заліплено зерном, колоском, соломою і так далі. Тобто потрібно контролювати цей процес в ході роботи, заглядати у бункер і дивитися у зеркало заднього виду, чи є солома в покосі. Якщо соломи немає, значить потрібно вставати, оскільки є якісь проблеми. Ну, одна із проблем – це зміг злетіти ремінь. Ремінь, то якщо злітає, його переважній більшості перекручує, то далі фактично його ставити вже не потрібно, тому що і він буде постійно злітати. Ось дивлюся я отаке віконечко, не знаю, чи у всіх є, в кого немає, то рекомендую зробити. Щоб, ну, якщо є кабіна. Якщо нема кабіни, відкритий зверху лючок бункера і заглядати всередину. Ну, так незручно, все-таки отаким чином зручніше. Коли є віконечко, переглянув в сторону, зерно сипеться, все чітко йде, тому то тоді не потрібно хвилюватися ні за що. Так. Ну все. Ну що, які питання? Пишіть, дзвоніть, питайтеся. По можливості, кому чим можу, тим допоможу. Все, на цьому завершую відео. Всіх вам гараздів, добра і бувайте.